І просто зараз будемо говорити про населені пункти, які рекомендували перейменувати як у Хмельницькій області, так і у інших областях нашої держави. Про це детальніше із Ольгою Рибчинською, філологинею та заступницею директора Хмельницького центру національно-патріотичного виховання учнів та молоді. Пані Ольго, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава!
Тож, що відомо, Нацкомісія із стандартів державної мови рекомендувала розглянути перейменування міста Запоріжжя та ще 1400 населених пунктів нашої держави. Зазначається, що їхні назви можуть не відповідати стандартам. Комісія рекомендує обґрунтувати доцільність збереження поточних назв або запропонувати нові. Філологи та історики закладів вищої освіти із усіх регіонів України склали перелік із 1400 міст та сіл, які наразі рекомендується перейменувати на виконання закону про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. Перший перелік населених пунктів складався із трьох розділів. Перше – це назви населених пунктів, які не відповідають правописним, словотвірним та словозмінним нормам української мови. Друге – це назви, які не відповідають лексичним нормам української мови, зокрема стосуються російської імперської політики. І третє – це назви, які можуть не відповідати лексичним нормам української мови, зокрема стосуватися нормам української мови, зокрема стосуватися російської імперської політики. Доцільність їх збереження рекомендували обґрунтувати або запропонувати нові назви. Давайте коротенько проговоримо ці три пункти. Наскільки чи необхідно взагалі розширювати список, аби цих пунктів було більше, це перше. І чи, власне, кидалося вам на слух щось раніше, якась назва того або іншого населеного пункту, який певним чином не відповідає нормам української мови?
Ну, скажу, що, ну, як на мене, цих трьох пунктів достатньо, адже вони дуже гарно окреслюють, так, чому саме треба змінити ті чи інші назви. Адже справді в нас є декілька норм мовних, так, і якщо ми говоримо взагалі про слова або лексеми, як ми їх називаємо у мовознавстві, в загальному, то до цих слів і лексем є певні вимоги, тобто є певні правила або мовні норми. Цих мовних норм декілька. Це орфографія написання, це і лексика або лексична норма, яка вчить нас, як правильно вимовляти те чи інше слово, як його правильно використовувати. Звісно, якщо подивитися на спектр тих назв, які зараз є, то найбільше, що мені, так би мовити, ріже вухо і око, скажімо, це ті, які мають у собі, в своїй назві оцю частину Петровськ, адже якщо ми проведемо паралель, чому ту частинку додавали, то прославляли такого собі Миколу Петровського, який вже дуже давно визнаний одним із тих, хто був ініціатором Голодомору. І якщо Голодомор визнаний всім світом геноцидом, і сьогодні залишити цю частинку в складі певних назв, звісно, це є неправильно. Наступне, якщо подивитися на першу частинку слів, де є красно, так, знову ж таки, у нас є це колір, так, красний, у нас червоний, але знову ж, якщо дивитися там червоногвардійськ, Червона армія і таке інше, звісно, з огляду на те, в яких ми умовах зараз живемо, звісно, ми знаємо, що кожен етап історичний, кожен історичний період мав своїх героїв, цього ми не відберемо. І якщо подивитися навіть на місто Дніпро, який був Катеринослав, потім він був Дніпропетровськ, сьогодні це Дніпро. Спочатку славили Катерину, потім Петровського, тепер вже все повідкидали, але Дніпропетровська область залишилася. І це теж є неправильно. Знову ж таки, є частинки перво, коли починається там, зокрема, і Первомайськ, і таке інше.
Ну, ми до цього ще дійдемо окремо, так.
Тому це є ряд тих вимог норм, мовних, тих мовних норм, які нам диктують, як правильно називати ті чи інші міста або населені пункти. І так само є ряд історичних фактів, які теж нам мають диктувати, як ми маємо називати або не називати ті чи інші населені пункти.
Зокрема, першим у цьому списку було місто Запоріжжя. Наразі вже наче його не збираються перейменовувати, але тим не менш зауважимо про те, що Запоріжжя входило до переліку назв сіл, селищ або міст та областей, які можуть не відповідати лексичним нормам української мови, зокрема стосуватись російської імперської політики. Тому що варто зазначити, що до 1921 року місто Запоріжжя називалось Олександрівськ за назвою Олександрівської фортеці, закладеної в 1770 році. А 15 березня 1921 року Запорізький губернський виконавчий комітет видав наказ про перейменування міста Олександрівська в Запоріжжя, що означало, що воно розташоване за порогами Дніпра. Власне, з Запоріжжям, що не так? Тут виключно історичний контекст чи, можливо, є й певні лексичні норми?
Ну, дивіться, якщо за порогами, так, і Запоріжжя, я б стосовно якихось там мовних норм, я би аж так не критикувала. Якщо говорити про історичну парадигму, звісно, якщо глянути на Олександрівську фортецю і все решта, звісно, воно ніби більш прийнятніше. Але якщо подивитися за Запоріжжя, так, тут на що звернули увагу? На період, в який було перейменовано це місто, так? І вже відштовхуються від того періоду. Якщо дивитися, що за порогами, так, і Запорізька Січ, то ми ж його не перейменовуємо, правда ж?
Так.
Тому тут стосовно мовних або лексичних чи якихось орфографічних норм я проблеми не бачу. Правда, якщо відштовхуватися від історичної складової, так, коли саме було перейменовано, то тут вже можна керуватися ось саме тим, хто перейменував, коли перейменував і таке інше. Але знову ж таки повернуся до Запорізької Січі, і тут питань не виникає, тому стосовно Запоріжжя, ну, в мене особисто, як в українського філолога, немає якихось таких аж зауважень, щоби його перейменовувати.
Крім того, пропонують обрати нову назву місто Червоноград, що на Львівщині, також Бровари на Київщині рекомендують перейменувати на Броварі, оскільки нинішня назва не відповідає правописним, словотвірним та словозмінним нормам української мови. З тих самих міркувань рекомендується перейменувати деякі населені пункти на заході нашої держави, як то Великий Березний на Велике Березне, Горішній на Горішнє та Гончари на Гончарі. Оце, власне, закінчення «и» та «і», так? Розкажіть детальніше, як правильно і чому «і».
Так, я скажу, чому і. Тому що у нас є однина і множина. І якщо є один бровар, так, то 10 броварів, а стоять броварі. А якщо російською мовою, то буде бровари. І ось це «и» бровари, воно пішло з російської мови, не з української. І тут вже так, тут вже мовній нормі ця назва не відповідає, бо мало би бути відповідно до тих вимог мовних, які прописані в правописі української мови, мало би бути броварі. Так само, якщо ми кажемо там, де закінчення «е», то теж в українській мові це «є» було закінчення, і воно перейшло, знову ж таки, є така річ, як калькування. Так? Калька – це що? Це коли ми адаптуємо російське слово під українське, і ми його вимовляємо наче українською мовою, але якщо подивитися в правопис, так, як правильно змінювати те чи інше слово, то ми вже бачимо, що це не є мовна норма української мови, а це є адаптування слова російського під українську мову. Тому, звісно, ці всі назви, які ви зазначили, і бровари разом з тим, тут справді, тут невідповідність однина множина, тут невідповідність роду, відмінку і таке інше. Тому що всі слова в нас діляться на жіночий, чоловічий, середній рід. Кожен з тих родів має свої правила, як ми їх змінюємо в роді, числі, відмінку і таке інше.
Окремо хочу запитати про Червоноград, що не так із ним?
Та град. Град – це город. Тому перше – це град, місто, друге – червоно. Знову ж таки, навіть от я викладаю українську мову та літературу, і з програми української літератури забрали твори, де прославляють Червону армію, червоногвардійців і таке інше. І дали на заміну, зокрема, от є Юрія Яновського «Вершники», цей твір забрали, дали «Майстер корабля» виключно з цих міркувань, тому що глянули на те, про що там написано, і вирішили, що так буде правильно. Тому одне оце червоно, це є паралель проведена з Червоною армією, ну і град – це скорочена форма город, а в українській мові місто. Тому це слово, воно, що перша його частина, що друга його частина, воно взагалі не відповідає чи лексичній нормі, ось, чи будь-якій іншій мовній нормі, які є прописані в правопис.
А слово «град», якщо я не помиляюсь, воно ще ж використовувалось за часів Київської Русі, правильно ж?
Так, ну, якщо ми візьмемо взагалі українська мова, вона ж пішла з старослов'янської, і там було в старослов'янській мові було багато слів, які зараз дуже співзвучні з російською мовою. Але якщо ми говоримо про сучасну українську мову, яка почала творитися в кінці 19-го, на початку 20-го століття, то в ході творення сучасної української літературної мови в нас відбулося дуже багато змін в лексичній складовій, так? Тому що лексика – це всі слова, які є в нашій мові, і дуже багато з'явилося слів замінників, тобто є поняття архаїзмів. Це що? Це слова застарілі, яким на зміну прийшли нові. І якщо ми візьмемо слово глас, в нас голос, глаз – око. І так, це в старослов'янській мові був глас, був глаз, але зараз є український відповідник цим словам. То ми маємо орієнтуватися на сучасну українську літературну мову і сучасний правопис.
Так, ну і зауважимо про те, що надвечір 30 червня населених пунктів, які радять перейменувати, поменшало вчетверо. І Нацкомісія зі стандартів державної мови після суспільних дискусій переглянула власні рекомендації. З переліку зникло, як ми вже зазначали, місто Запоріжжя. Водночас у комісії наголошують, що ці рішення мають рекомендаційний характер, щоб громади самі звернули увагу на проблеми із назвами. В списку залишилось тільки 10 міст, які рекомендують перейменувати. Мова йде про Бровари, Сєвєродонецьк, два Первомайська, Первомайський, Южноукраїнськ, Кришталевий, Південне, Боково-Хрустальне і Сорокине. Про Бровари ми вже поговорили. Сєвєродонецьк.
Ну, Сєвєродонецьк, зрозуміло, що це є Північ, так, і це знову ж таки повністю російське слово, тому його треба змінювати, адже в українській мові север, юг, запад і восток немає.
Як? Так.
Тому тут так. Якщо ми будемо дивитися на решту, хрустальне, так, в українській мові немає такого слова, у нас є кришталь, і або відштовхуватися від цього слова, або взагалі шукати в історичних документах, як називався цей населений пункт, або якісь історичні факти, до чого можна прив'язати назву цього міста. Нагадайте мені ще.
Два Первомайська.
Ну і перво, я вже говорила про Первомайськ, тому що перво – це перший, знову ж таки, це частина російськомовна, в нас один перший.
Так.
Тому, мені здає, і майськ має, це є травень, так, звісно, що перше мая, Первомайськ, знову ж таки, обидві частинки, вони є цього слова, тому що є поняття складних слів, такі складаються з декількох частинок, обидві частинки цього слова є виключно російськомовні, і, звісно, ці населені пункти, назви цих населених пунктів потрібно змінювати, адже вони не відповідають жодній із мовних норм української літературної мови.
А якщо говорити про відповідники, от, до прикладу, Сєвєродонецьк, я чув, що називають Сіверськодонецьк. Чи може воно так існувати? І який би мав бути?
Ну, дивіться, сєвєро, я ж знову ж кажу, сєвєр – це північ. І сіверсько, ну, тобто це ж взагалі, це якби ми сказали, нравиться, слідуючий, і це, то це з тієї самої епопеї, так би мовити, коли ми просто це слово замінили в цьому слові українські літери і його почали називати начебто українською мовою, але це є зовсім не так, адже я ж кажу, або Північно-Донецьк, хоча воно не, як на мене, не звучить, або ж шукати знову ж таки історичні документи, шукати якісь історичні факти і прив'язувати те перейменування до якоїсь історичної такої дати чи якоїсь постаті і таке інше.
Щодо Первомайська, то там ж не тільки що перше і мая, це типу як травень, це і виходить там ж, це взагалі там прив'язка ще до радянського свята, до Дня всіх трудящихся.
Так.
Як бути тут з перейменуванням таких населених пунктів?
Тому я ж кажу, що кожен історичний період має своїх героїв. Так, кожен історичний період має Ну і в нас взагалі так, якщо навіть глянути на Донецьк, який був свого часу Сталіно, так, прославляли, зрозуміло, кого не треба називати. Якось так в нас історично склалося, що постійно називали на честь так когось, і змінювалися часи, і відбувалося перейменування. Звісно, якби ці населені пункти залишили свої назви в такому первозданному вигляді, якими вони були, то зараз би цього не відбулося. Як на мене, всі ті назви, які прославляють Радянський Союз, радянську владу, період радянщини як такий, звісно, ці назви потрібно вилучити. Адже ми дуже добре знаємо, як ставилися до України, українського в той час. Так? І про це свідчить ряд фактів різноманітних. Тому, як на мене, такі назви потрібно вилучати з ужитку.
Ще є населений пункт Південний, його також рекомендують перейменувати. Південь – це начебто вже українське слово.
Так, тут південний, ну, вони ж, певно, взяли з юг, так, южне було і південне.
Але чому тут? Так.
Тут я не знаю, хіба, може, їм не подобається, що вони адаптували южне під південне, так, і просто надали українського значення, так, замінили українським словом ту назву. Ось тут у мене немає як історично, такої з точки зору історії, не знаю так глибоко історії цього населеного пункту, але якщо є можливість назвати цей населений пункт якось інакше і прив'язатися до якоїсь історичної події, яка не прославляє, тобто якусь особу чи таке інше, так, то, звісно, можна. Хоча тут, я ж кажу, южне, південне, зрозуміло, чому відбулася така зміна. Тут з точки зору мови помилки ніякої немає, з точки зору лексики так само, а вже з чисто такої людської якоїсь, людського сприйняття, то, звісно, тут можна помудрувати, як би перейменувати цей населений пункт.
Так, Хмельницька область також не залишилась осторонь. Зокрема, серед населених пунктів, які рекомендували перейменувати в нашій області, залишились лише 7 із 35, які були запропоновані раніше. До нового списку рекомендованих до перейменування населених пунктів увійшли 5 сіл, які були в попередньому списку, та 2 нових села.
Зокрема, пропонують перейменувати Дружківка, змінити на Друждівка, Кушнирівка на Кушнірівку, Кушнирівська Слобідка на Кушнірівську Слобідку, Сморжки змінити на Зморшки, Анютине запропонувати нову назву в установленому законодавством порядку і Голенищеве. Це два села, їх також там пропонують перейменувати і запропонувати назву в установленому законодавством порядку. Також зауважимо про те, що раніше в списку була низка сіл, які, на думку комісії, можуть стосуватися російської імперської політики. Серед них кілька сіл із назвою Москалівка, Російська Буда та Москвитянівка тощо. Якщо я спочатку запитаю про ті слова, селища, які, власне, вже забрали з цього списку, це от Москалівка, Російська Буда і Москвитянівка. Чому відмовились від їх перейменування?
Ну, я собі так думаю, я не можу стверджувати, я собі так думаю, що ми ж називаємо москалі в нашому розумінні, так, це, ну, якщо говорити про емоційне навантаження, так, цього слова москаль, то ми не дуже хороший підтекст вкладаємо в це слово.
Так. Так.
Так? І, можливо, з цих міркувань вирішили забрати. Але якщо вже забирати все, що стосується російського і Росії, то варто забрати і це, це як на мене. Якщо говорити про ті міста, про ті села, де про дружбу іде, так, ота назва, вона є.
Так, село, дивіться, давайте так, село Джуржівка. Пропонують замінити назву на Джурджівка. То там Ж на Дж змінюється.
Тому що у нас відбувається оце, коли змінюється слово, відбувається чергування приголосних, голосних, і якщо керуватися правилом, так, то треба було би дж, щоб було не ж, а дж, що притаманне саме українській мові. А той варіант, який зараз є, це є норма мовна, яка притаманна російській мові. Тут, звісно, так, тут варто.
Кушнирівка і Кушнірівка. Тут так само І на І відбувається.
Оце «и на і», це оце, що кушнір, це ж ремесло, так?
Так.
І знову ж таки кушні, я бачу, що кушнірів, а не кушнирив. Тобто там в російській навіть не буде в російській мові оцього такого закінчення. Тому якщо кушнір, так, кушнірі і таке інше, то якщо говорити про цю складову, однина, множина, закінчення «і», українській мові в множині притаманне закінчення «і», тому варто змінювати.
Сморжки на зморшки запропонують замінити. Тобто там лише, наскільки я розумію, префікс С на З міняється.
Тут я вам скажу, що у нас є таке правило, що префікс «с» використовується перед певними приголосними К, П, Т, Ф, Х.
І все. Перед всіма решта префікс «з». Тому спинив, скочив, так, там, стукнув, сфокусував, це буде правильно. А вже сморшки, то там має бути «з», адже українській мові чітко прописано КПТ, ФХ префікс «з», перед всіма решта префікс «з». Тому ця назва теж не відповідає мовній нормі.
Стосовно тих, які залишились і які, власне, містять у собі такі, скажімо так, згадування Росії або радянської політики Російської Федерації, так, на вашу думку, чи необхідно їх от забирати, повністю прибирати, навіть якщо це от там назва населеного пункту Москалівка, чи необхідно перейменовувати, чи все ж таки потрібно залишати?
Я вважаю так, що якщо ми стали на цю стежину, так, якщо ми вирішили забрати все, що стосується Росії, так, Російської імперії, Царської імперії, Радянського Союзу, то Москалівка, то що там москалі живуть? Тобто, якщо ми називаємо населений пункт, ми прив'язуємо до чогось, до особи, до історичної якоїсь події, або зовсім там дивляться, наприклад, на якісь особливості. От взяти, де я жила раніше, село моє зараз називається Клинове, а колись воно називалося Скотиняни. Чому так? Тому що там було багато багатих людей, і грошова одиниця називалася скот. І багато тих, хто мав того скота багато, їх було і назвали Скотиняни. І моя мама закінчувала Скотинянську загальноосвітню школу. Але пройшов час, і в зміст цього слова ми вкладаємо зовсім, або в це слово ми вкладаємо зовсім інший зміст. І постало питання, як же ж перейменувати. І подивилися на форму нашого села, що воно таке, наче трикутник, клин, і назвали Клинове, розумієте? Тому, звісно, якщо ми забираємо все, то все. І якщо Москалівка, то я ще раз кажу, це ж ми назвали Москалівка, то що там живуть москалі, виходить так, або його заснували москалі, або щось інше. То вже, якщо перейменовувати все, то, на мою думку, все.
На вашу думку, те, що долучили зараз до перейменування і істориків, і філологів, чи дасть це бажаний результат?
Я думаю, так, адже філологи можуть обґрунтувати, чому саме так, а не інакше, чому такий префікс, чому така частка, чому таке закінчення. Історики зі своєї сторони, якщо там стосовно вимог мовних, так ми не можемо аж так обґрунтувати глибоко, то історики можуть провести паралель з точки зору історичної складової цієї назви і аргументувати, чому Дніпропетровськ не може бути Дніпропетровським і що означає оця часточка Петровська, розумієте? Тому я вважаю, що це правильно, що історики і філологи разом вони можуть аргументувати так суттєво, чому має бути так, а не інакше.
А чому, на вашу думку, тільки зараз за це взялись? Тому що виходить, що 30 років, більше ніж 30 років незалежності нашої держави, ми ж називали, відповідно, населені пункти неправильно.
Ну, я вам скажу так, я можу так само запитати, а чому саме зараз телебачення україномовне, а чому саме зараз пісні українською співають, а чому саме зараз радіо україномовне, чому зараз починають масово українську мову вивчати? Тому що, звісно, прикро це визнавати, але допоки ми аж так вже гостро-гостро не відчули, що можуть забрати в нас нашу землю, нашу історію, нашу культуру і таке інше, нашу мову, аж тоді почали всіляко намагатися унеможливити це. Прикро визнавати, що це відбувається в умовах війни, бо якщо так брати вже в загальному, то начебто не на часі, так, в країні війна і не тим ми маємо зараз перейматися. Але разом з тим, для того, щоб пробудити свідомість в тих, в кого вона ще не пробуджена, то мені здається, що це треба робити. Бо якщо нам щось не подобається і ми вважаємо, що це неправильно, а ми це не змінюємо, то це що означає? Це означає, що отже, нас все влаштовує. Якщо ми щось змінюємо, отже, нас це не влаштовує. Тому, як на мене, саме війна і агресія нашого такого псевдобрата, так, і сусіда спровокувала це все. Звісно, це треба було робити раніше, 30 років – це досить таки великий відтинок часу, але якщо за це взялися зараз, то треба це зробити правильно і керуватися і мовною складовою, і історичною складовою.
Пані Ольга, я дякую вам за те, що ви завітали до нашого прямого етеру. Ольга Рибчинська, філологиня, заступниця директора Хмельницького центру національно-патріотичного виховання учнів та молоді. Детальніше говорили про ті населені пункти, які було рекомендовано перейменувати. Ще раз дякую за те, що доєдналися.
Дякую вам.